Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про українського козака, який навчив Європу пити каву. Відень. Ароматом кави наповнені усі вулички навкруги. Хто був у Відні і не скуштував кави, той приїхав дарма, кажуть місцеві, і хизуються своєю особливою кавою по-віденськи. А вона, за однією із версій, має українське коріння. 14 липня 1683 рік. Турецький султан приймає рішення іти на Відень і захопити столицю Австрійської імперії. Він має 150 тисяч вояків проти 16 тисяч солдатів, які становили гарнізон міста. Та разом із допомогою місцевих жителів та завдяки потужним фортифікаційним укріпленням Відень взяти штурмом не вийшло. Тоді турки вдалися до перевіреного методу – облоги. Ізоляція стала тяжким випробуванням. Голод, хвороби, відчай. Місто було на межі вимирання. Щоб не здати Відень, необхідна допомога союзників. Але щоб доставити листа з цим проханням, потрібен був кур'єр. Перші сміливці вже викриті та перехоплені турками, тож бажаючих йти на цю місію було небагато. І тут з'являється Юрій Кульчицький, український козак, що жив у Відні та мав на той час там торгівельний бізнес. Він вбирається у турецький одяг та в супроводі слуги вирушає за ворота. Опинившись у стані ворога, він грає роль купця, що продає виноград. Він досконало знає турецьку мову, чим вводить в оману ворогів. Ті настільки йому повірили, що навіть запросили до себе в намет, щоб сховатися там від зливи та обсушитися. Кульчицькому вдається доставити листа, і союзники допомагають зняти облогу з міста. За подвиг нашого козака нагороджують срібною медаллю, дарують будиночок у Відні та значну суму грошей. Але як Кульчицькому вдалося виконати цю місію? Відповідь знаходимо в його біографії. Юрій Франц Кульчицький народився у 1640 році під Львовом. Досить у молодому віці він опинився на Січі і в одній із битв потрапив в османський полон. Там він досконально вивчив звичаї турків і цілий ряд іноземних мов, серед яких, звісно, і турецька. Пізніше згадки про нього знаходяться в документах Віденської східної торгової компанії, де він працював перекладачем.
Там виявився його хист до купецької справи. Кульчицький заробляє собі статок та переїжджає до Відня вже заможною людиною. Відкриває власну компанію і торгує килимами, ювелірними виробами і дорогими східними тканинами. Водночас працює і як дипломат. Його залучають по лінії Австрія-Туреччина. Тут він і використовує накопичений у полоні досвід. Його він також використає і під час облоги Відня. Після звільнення Відня Кульчицький має будинок, гроші і велику шану місцевих, а ще мішки з невідомими зернами. Їх австрійці забрали з турецького табору і хотіли спалити, бо вважали, що то корм для верблюдів. А Кульчицький попросив подарувати кілька йому в оплату за героїзм, бо то була високоякісна кава. Що це таке і як споживати, Кульчицький дізнався, перебуваючи в турецькому полоні. Вперше він її скуштував на вечері у тютюнового магната, на якого працював і який довіряв роботящому Кульчицькому.
Попоївши м'яса з хлібом, обмили собі руки у воді і пообтирали рушниками. На кінці господар налив до прекрасних срібних кубочків ароматичного гарячого напою. Була то турецька чорна кава, якої тоді в цілій Європі ніхто не знав. Юрко випив цього гарячого, як пекло, а темного, як ніч, напитку, потім зробилось йому якось дивно приємно.
Козаку приходить ідея впровадити культуру кави у життя Відня. Тут і стає в нагоді подарований міською радою будинок. Там Кульчицький відкриває кав'ярню, першу у місті. Кав'ярня не має успіху і не приносить прибутку. Австрійці звиклі до вина і пива, тож новомодний, чорний та гіркий напій вони не оцінили. Аби просувати свій продукт, Кульчицький особисто вбирається в турецький одяг і пропонує каву по дуже низькій ціні. А ще постійно експериментує зі складом. Якось він додає цукор і молоко. Ні на що особливо не сподіваючись, бо спроб уже було чимало, дає напій відвідувачам. І людям подобається. Так народилася знаменита кава по-віденськи, яку сам Кульчицький назвав «Віденський меланж». Тепер кав'ярня Кульчицького і власне кава стають популярними у Відні. Дивовижа, як і сам напій, так і господар, який зустрічав відвідувачів, розкішно вбраний, а припрошував українською, звертаючись до гостей «братчику серденько». Кав'ярня Кульчицького називалася «Під синьою пляшкою», за легендою, на честь синіх скляночок з-під ліків, які колись врятували життя полоненому козакові. Далі у Відні починають відкриватися нові заклади. Через 25 років у місті вже налічувалося 150 кав'ярень. І все завдяки українцю.
У Відні є пам'ятник Юрію Кульчицькому. Знаходиться він на розі двох вулиць на висоті першого поверху. Кульчицький тримає тацю та кавник. Біля ніг османські ятагани, а обличчя прикрашають пишні козацькі вуса. Кульчицький і досі вважається охоронцем віденських кав'ярень. Українець, який навчив Європу пити каву. Юрій Кульчицький і все його життя оповиті безліччю легенд. Деякі правдиві, інші правдиві частково, а щось і взагалі вигадка. Але хто сказав, що легенди не впливають на історію?